Для двох людей із Говерли матч проти донецького «Металурга» був особливим. Олександр Севидов прославився саме в цій команді. Обійми, усмішки, теплі розмови – все говорило про те, що нинішній наставник Говерли приїхав додому. Можливо, десь підкалували вас, казали, здайте мать, треба дуже в Лігу Європи.
Я не знаю, о чем вы говорите сейчас. Не розумію українську. Вы знаете, ну, Донецкий «Металлург» достаточно сильная команда, чтобы какие-то еще нефутбольные моменты им помогали.
Контракт Олега Міщенка також належить «Металургу», але нападника на сезон орендувала Говерла. В Ужгороді Міщенко дуже змінився, зробив нові татуювання, які генеральний директор «Метадона» Євген Гайдук жартома пообіцяв стерти, коли Міщенко повернеться в Донецьк. На цьому жарти скінчилися. Юрій Максимов, щоб привернути увагу «Фортуни», навіть змінив імідж.
Если проиграли уже, мы пиджак бы выбросил бы.
Спортивним би ходили.
Жена купила, так что я <laughs> по магазинам не хожу. Думаю, одену сегодня, что делать.
Позитивні результати «Металургу» принесло і зимове підсилення із Нідерландів. Знайомтеся, Іво Тлам, новий тренер-реабілітолог донечан. Його робота дала результат. У традиційно заповненому лазареті команди сьогодні немає жодного травмованого гравця.
У «Металурга» є всі умови для хорошої реабілітації. Українські лікарі швидко та правильно ставлять діагноз, але футболісти довше відновлюються після пошкоджень, ніж у Європі. Моє завдання – зробити цей термін якомога коротшим.
Юрій Максимов міг розраховувати на оптимальний склад і тому вирішив ризикнути, розпочати матч із трьома захисниками. Але така тактична схема не спрацювала.
Первый тайм мы начали играть три защитника, но вижу только, как говорю, что играем три защитника, футболисты сразу начинают не то что как бы труситься, но боятся играть три защитника.
Футбольне правило «не забиваєш ти, виймай м'яч із власних воріт» підкріплює момент на восьмій хвилині зустрічі. Траоре змарнував чудову нагоду, а вже за мить Еді Гарян красивою передачею знайшов Леталека. Француз відпасував на Лопеса. 0-1. Юрій Максимов заплющив очі, не розуміючи, що коїться. Двічі зрівнювати рахунок міг Олександр Воловик. У першому епізоді захисник не влучив зі зручної позиції, а незабаром після фолу Малішича на Траоре вперше у своїй кар'єрі не реалізував пенальті.
Бывают такие дни, когда вот уже, ну, называется, не идет. Ну, не идет и все. Я уже сказал, ну, наверное, сегодня такой день, что просто не идет.
На перерву гравці «Металурга» йшли спохмурнілі, а Максимов ще довго сидів на тренерській лаві. Хто не втрачав оптимізму, то це звична акапельна група жінок-уболівальниць за 40, чию діяльність фінансує власник команди Сергій Тарута.
Спасибо Таруте, что таки нас, таких молодых, интересных девушек моих, возят на футбол. Мы футбол дома не пропускаем. Вот даже, ну, только не дудим, конечно, в квартире. Ну, прыгаем, свистим, как говорится. Ну, мы любители, понимаете?
У другому таймі «Металург» швидко зрівняв рахунок. Мораєс заробив штрафний, з тим рішенням не погоджувалися Говерлі, а Микола Морозюк фірмовим ударом забив свій перший м'яч у нинішньому сезоні.
Уже давно очень не забивал. В том сезоне как-то и были штрафные, и уверен был в себе. Сейчас В принципе, очень важно, что забил и в плане психологии, и как-то будет, наверное, проще.
Після м'яча Морозюка бригада арбітра Сергія Березки прийняла два суперечливих рішення на користь господарів. Спершу рефері не зарахував гол Говерли. М'яч після вкидання з ауту перелетів Паньківа. Трухін забив уже після того, як м'яч перетнув лінію воріт. Але більше ужгородців обурив другий переможний гол «Металурга». У момент передачі Макрідіса троє гравців атаки перебували поза грою. Ситуацією скористався Велізар Дімітров, який відзначив свій 100-й поєдинок за «Металург» результативним ударом. Наверное, вы мечтали, что там будет и 100 голов.
Нет, такого не. У меня такие амбиции не были. У меня задачи другие тоже.
Таке суддівство змусило знову схопитися за голову Олександра Севидова. До фінального свистка його команда мала лише один момент, щоб вирвати нічию. Але всі три удари ужгородців в одній атаці заблокували захисники «Металурга». 2-1. Команда Юрія Максимова продовжує боротьбу за Лігу Європи. А Олександр Севидов думає, де набрати футболістів на наступний матч. Проти «Металурга» у запасі Говерли було лише 4 гравці.